Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem. Сьогодні ми граємо, продовжуємо грати Monkey Assassino. Ми стали в прошлій часті отакою мавпою, і зараз ми йдемо убивати другий мавп. Тут ми качаємося, ми і так шарик оцей довго б'ємо. А ми йдемо вже на мавп других. Бо для них треба 11 левел. А ми 11 левела в прошлій часті добили. Ми по радіусу б'ємо із-за його попкорна. Якщо ви не дивились прошлу часть, подивіться, ми там вибили перчатку попкорна. І вона по радіусу б'є. Прикольно. Така перчатка. І вони всі відхилились. І я тепер їх довго луплю. І в мене ще хп мало. Ой, мене ваншотнуло. Ну, як ваншотнуло? Не ваншотнуло. Так. О, нам дали якісь оці зельки. П'ємо їх. Так. Що тут, яке яйце є? Зараз ми беремо яйце за 2000. Давай, легендарка, сама крута. Камонка, ну тоже неплохо. Сейчас подивимося, скільки вона дає. X8, почти як наш самий перший оцей. Нормально. Так, погнали далі лупить мавп. Бо я одних здох. Можна вже переходити на цих, на зонтики. Вони ж більше повинні давати. Ну, примерно, да. Ну, я не знаю, зараз подивимося. Так, і нам дали. Ми сразу на следующий левел перейшли. Нічого себе багато зонтики дають. Так, тепер ми можемо вбивати мавп, даже стоячи тут і да. Ну, лучше зонтики валить. І вони не б'ються, і вони дають багато опыта. Так, можна поставити автоатаку. Ого, воно 300 мільйонів нам дали опыта за зонтик. Мы сейчас сразу на следующий левел качнемся. О, яка ми вже горіла. Ого, ми орангутан.
Уже стала. Не горіла. Так. Тут надо миллиард, 2 миллиарда, щоб прокачатися на следующий левел, на 14. Ну, це нам багато теж дає. Ну, як зонтик почти. Що тут в шопі є? Так. Шоп, шоп, шоп. Шоп. Нічого там нема, там тільки за роблокси. Там нічого немає, бо там тільки за роблоксів, а у нас роблоксів нема. Это що? Що це зверху вилізло? Я не знаю, що це вилізло. Так. Ми лупимо пісочний замок, і ми получили. Ого, ми получили десь 500 лямів. Багато. Тут для мавпи треба 14 левел. У нас, як ви бачите, 13. Ну, зараз ми вже стаємо 14, ми можемо вже йти на сундуки оці. Нам вже ніхто не запрещав. Ми сразу на оцю пушку підемо і будемо її довго гасити. А ні, навіть не довго. Прикиньте. Недовго ми її гасимо. І нам подарки якісь дали. 40, 40 коїнів. Нам вже ці 40 коїнів не нужні. І ми стали 15 левелом. Опять лупимо цю пушку. Интересно, де нам получать ізумруди? Ну, зараз я піду, може, боса якось завалю. Може, нам дадуть оцього. Ого, нам дали за пушку. Ми сразу ще до 16 докачались. Зараз я оцього боса вб'ю і я попробую, може, получимо ми оці кубки. Ой, не кубки, ізумруди. Бо нам ізумруди треба, щоб оці. А, да, нам дали. Зараз ми підфармимо чуть-чуть ізумрудів, щоб ми могли следующий оцей, як їх, боксерські, ну, не знаю. Напишіть в коментарях. А ми поки що боса лупимо. Так. А ви підписуйтесь на канал. А ми поїхали. Зараз я дофармлю. А, ні. Так.
Зараз ми докачаємося до 17 левела. А там що? Отут метеор. Якийсь метеор. Пішли сюди, зайдемо. Що це? О! Що це за мавпи? Що за мавпи? Тут неизвестно, який уровень даже надо. А, вони нам мало наносять. А, з них оці ізумруди падають. Там ще слідущі є мавпи. Три мавпи теж. Ну, з них опыта мало дають. Тут паркур даже надо пройти невеличкий. Так. А, це мавпи чи це якісь інопланетяні? Ой, вони даже мене завалили. Ну, пробуємо стихаря їх валить. Отут стоять і так валить. Вони ж мене не б'ють. Ну, зараз не б'ють. А, не б'ють. Надо їх зараз завалить, попробувати получить з них щось. Так, скільки нам дали? Ну, нормально нам так дали. Оп, все, ми їх добили. Получили кристалики, ізумрудики. Зараз попробуємо тих завалити. Попробуємо чисто. А так ми, походу, здохнемо від них. Так, нам дали яйце, зараз ми його відкриємо. Це саме просте яйце, і нам випав чикен. Чикен це не більше, ніж ікси, воно х2 дає всього ж. Так. Йо, вони там. Вони мене за два удари виносять. Багато. Ой. Ну нам уже тут нічого робити, ми здохаємо цих мавп. Як нам назад вийти? А, можна так пробіжати. Ну, ми здохнемо. Так. І нас опять треба йти десь по цих дорожках. Медленно. Так. А я можу отак зробити, і буде швидко. І, кстати, я можу так робити, захищатися. В прошлому обновленні такого не було. Ну, я не бачив. Просто може. Ну, як запригнути? А, о, все. А оці мавпи будуть ще спавнитися? Мені інтересно, чи ні? Просто я їх убив уже, вони не спавняться. А пішли попробуємо щитом завалити ці мавпи. А ну-ка.
Вони мене не можуть ударити даже. А, не можуть просто, ну. А, кстати, давай оце відкриємо. Так. Мало. Нам треба побільше. Просто у нас попкорн це більше. Сейчас вообще мало. Вообще мало. Нам не хватало. Опять. Може, з цього боса випаде. Так. Убиваємо його. Ми його навіть не за один удар убиваємо. А чого? І ми отримали кристаліки і погнали відкривати. Може, зараз хороше випаде. Давай. Мало, даже до 100 не дійшло. 99. Зараз ми можемо відкрити отаке яйце. Щас. Отаке яйце. Тут саме перше X10 дає. Це те саме яйце, яке нам на началі давали. Так, давай. Камонка, скільки вона дає X? X13. Ну, нормально теж. Побільше, ніж у нас оце дає. А де X13? А он. Так. Побігли. І ще фармить. Погнали. Будемо фармити на оцю, бо нам тих обізян ще не побідить. Забираємо якусь оцю. Так, тут є у нас саме більше те, що екіпіроване. Активируємо нашу зельку і далі копимо. Ми вже половину накопили так швидко. Чисто одну цю сломали, чуть одну четверть добили. І це буде швидко. Ми зараз будемо копити, копити і ще раз копити. Копим. Так. Чуть-чуть осталось. Сейчас одну оцю, і ми можемо будемо на оцю на мавп піти. Так. Яка ми мавпа? Ми стали отака мавпа.
Зараз ми лупимо цих мавп і, може, даже побідимо, і нам дадуть куча опыта. Сейчас ми пробуємо, 72 тисячі осталось. І нам дали 800 мільярдів. Це багато. Прям багато. І нас завалили. Очарование, да. Сейчас ми опять відкриваємо оці яйця. Бо з них нам нічого хорошого поки що не випало. Нам треба щось хороше. О, випало X13. Так. У нас тепер 2 X13. Погнали опять валить тих мавп. Надо хоч до 18 левела дойти, щоб їх валити. Бо так нам вони не по силі. Вони мене вбивають. Ну, я защитою защищаю. Так. Вони сломали мою защиту, я не можу достати мою защиту. Вони сломали мой листочок. Листочок. І тепер моя перезарядка на листочок. Тепер ми їх валим. Валим без листочка. Не можна захиститися. Ми завалили цілу купу. Зараз ми собираємо усіх. Сразу усіх. Ідемо до края і. А, ні, вони розійшлись. Не сломайте мой листочок. Все-таки сломали мой листочок. Ну, щось довго на цих мавпах копиться 18 левел. Що ти закружляла? Лучше. А, ні, ми вже підняли 18. Так, листочок не можна достати. Ми тепер б'ємо по скільки. По скільки ми б'ємо. Та що ви мене крутитесь? Вони мене навіть завалили. Тепер бежать надо. Надо когось ще завалити, щоб у нас 10 тисяч появилось. І ми відкриємо яйце, яке стоїть 50 тисяч. Це саме останнє яйце на цій карті, на цій локації. Зараз подивимось. Банани забираємо. 53 тисячі у нас. Открываем саме лучше еко це. Тут сразу саме перше дає. Так, а на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь.